Вірні васали російського триколору, воюючи на Донбасі проти України, знову проявили свою звірячу сутність. Зокрема, за добу зафіксовано п'ятдесят п'ять випадків застосування їхньої артилерії та реактивних систем по позиціям та укріпрайонам сил АТО. Ворог прагне увійти в історію, повторюючи злочини своїх ідеологічних кумирів-нацистів. Відтак, зона особливої активності бандитів змістилася в район Дебальцево. Знову обстріляно райони населених пунктів Міус, Чернухіно, Дебальцево, Орлово-Іванівка, Шахта Полтавська, Нікішино, Ольховатка, Фащівка, Артемово, Рідкодуб, Кодема. На Луганському та Донецькому плацдармах терористи гатили по населеним пунктам Верхня Вільхова, Сокольники, Артема, Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганське, Трьохізбьонка, Фрунзе, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Миколаївка. Артилерія сил АТО з метою захисту мирних мешканців та придушення активно працюючих вогневих позицій противника п'ятдесят два рази нанесла удари у відповідь. Бойова робота наших бійців та українських партизанів є результативною. На одне із звалищ Донецька терористи вивезли два самоскиди трупів своїх поплічників. Це й не дивно, адже бандити давно втратили людську подобу та уяву про християнську і загальнолюдську цінність. Упродовж доби до штабу АТО надійшла інформація про загибель шести та поранення трьох цивільних осіб. Чіпляючись за примарні ідеї створення так званої Новоросії, бандити ігнорують інтереси простих людей, які не бажають бачити на своїй землі проплачених ворожим режимом найманців. Прості люди, які проживають на тимчасово окупованих терористами та російськими найманцях територіях, починають скидати окови зі своєї свідомості. Непоодинокі випадки, коли мешканці міст та сіл висували бандитам ультиматум забиратися геть з їхнього, з їхнього населеного пункту. Днями такий протест відбувся в місті Горлівка. На заклик людей забиратися назад до своїх кремлівських господарів, путінські випистки жорстоко та бездушно придушили цю демонстрацію народного обурення. Сьогодні слова Кобзаря звучали б, напевно, так. Кохайтеся, чорноброві, та й не з москалями, бо москалі мають гради і роблять лихо з вами.